одинадцяте грудня. З приводу інформації, що гуляє по інтернету, з приводу того, що руська армія зайняла Бахмут. Бахмут був, є і залишається під контролем З С У. Він був, є і залишається українським містом. Так, бої точаться на околиці. Кровопролитні, тяжкі і регулярні. Але місто як фортеця утримується воїнами З С У. І так буде, допоки ми не відженемо звідси ворога далеко на свою територію і не звільнимо всі українські землі. Не ведіться на ті чутки, котрі розповсюджують і котрі набирають одразу такого істеричного характеру поширення. Бої в місті, Бахмут захоплено, психологічна перевага ворога, таке інше. Не ведіться на ці неперевірені, не відповідаючі дійсності чутки. Бахмут наш!